Доброго ранку. У нас ранок починається з кавуна. Попили кави, кавуном закусуємо. Уже свої кавуни. Спілі вже, великі такі, так що думали йти купляти, але вже передумали, бо є свої, на що мають перестигати. Треба з'їсти. Так, іду в погріб по смалець. Так як я люблю хліб з смальцем і з помидорами, піду візьму. О, і дивлюсь, Наташа вже вибрала кавуни. Ми рано розрізали, вони вже перестигають, є такі. Так. О. Ой. О. Так, тут скільки? П'ять. Ну і тут більше півмішка, і ще три рано вибрала. В общем, якби ще хто не забував з погріба їх виносити і їсти, казала Наташа. Так, смальчик. І дивлюсь, Ігор зробив. О, таку драбинку. Ну, не знаю, підставочку таку. Тому що ми удвох низькорослі, не можемо достати до верхньої полки. Оце нагрузили. Олежка з Настею привели мене, щоб я подивилась на їхні столики, які їм викупили. Так, це Олежкин, а це Настін. Бо за одним столом вони не помиряться. Так що вони вже до школи готові.
І так 9 тисяч при візі нема.
Добре, що тато був на підробітках. Настю взули. От що для дівчинки треба. І такі туфлі, і такі. Це що, кросовочки, боже мій. Оце да. І Олешкові.
Кеди.
Кеди. Оце тобі. Що хлопчика, що дівчинка. Да. Красота. А це що таке, Настя? Покажи.
Гусь.
Гусь.
Олеговий.
А, в тебе білий, а в Олега такий.
Да, і більший.
В тебе гусочка, в нього гусь, да?
У мене більший, ніж у Олега. У Олега менший.
Ага. Ясно. Так, я забулася ще похвалитися, що яку мені лопатку подарили підписники. Бачите? Така, яка мені потрібна. Ще якби ложечку таку знайти. Красота. Так, прийшла я вже додому. Вечоріє, похолодало так. Діти похвалилися своїми обновками. Ще казала до Олешки, покажи вишиванку і портфеля. Казав, буду, бабко, йти в школу, тоді побачиш. Так, дощу в нас нема. На городі сухо, наче й не було його. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.